Друзі, привіт! Сьогодні про мобілізацію в травні, якою вона буде, що змінюється, які нові нововведення запрацюють вже в новому місяці. Міноборони повідомляє, що в травні з'являться доступними нові дві відстрочки в Резерв Плюс. Представники влади повідомляють, що на фронт відправлять ТЦК найспортивніші кадри, які щодня майже марафони бігають за військовозобов'язаними по вулицям. Причому смішно, що не так давно Роман Істомін говорив, що з ТЦК та СП навіть і бригади не сформувати, бо там нібито цивільні. І також, як завжди, про найголовніші точки у законодавстві, про відстрочки, про переогляд обмежено придатних, що нагадує Міноборони громадянам. Про все це сьогодні у відео. Але спочатку, друзі, про те, що, якби вже по феншую сказати, Зеленський знову прийняв указ про продовження мобілізації. Я вже говорила, чому він так це робить, ось це продовжує, приймає один, потім вносить зміни в інший. У мене є окреме відео, залишу під цим. Подивіться, воно цікаве, інформативне. Але тим не менш маємо, що маємо з 9 травня знову продовжено строк загальної мобілізації на 90 діб. І це також означає, що в контексті різних політичних новин, подій, там перемир'я буде чи не буде, все це не вплине де юре на припинення воєнного стану, лише тільки якщо не буде прийнято якихось радикальних прям нових змін по скасуванню воєнного стану або мобілізації. Друзі, що означає ще 9 травня в контексті мобілізації? Це момент продовження відстрочок. Для тих, хто оформлював через Резерв Плюс, на сьогодні це три категорії таких: це студенти, люди з інвалідністю, а також багатодітні батьки. Ось ті, хто без проблем оформив собі відстрочку в Резерв Плюс, скоріш за все, отримують її продовження. Але я нагадаю, що може бути різне, можуть бути якісь там зміни, проблеми з оберігом, тому контролюйте це питання і пам'ятайте, що якщо вона не відобразиться, ви завжди маєте право звернутися в письмовій формі до ТЦК для продовження. І тут головне нововведення з Міноборони. До 8 травня, за словами Катерини Черногоренко, планують запустити два нових типи відстрочок у Резерв Плюс. Перше – це для людей з тимчасовою непридатністю терміном від 6 до 12 місяців. Така відстрочка буде надаватися на підставі висновку ВЛК. А ми з вами пам'ятаємо, що тепер постанова ВЛК приймається виключно в електронній формі, тож, відповідно, саме ця відстрочка і напрошується, так би мовити, на автоматизацію через Резерв Плюс. До речі, про усі нововведення, зміни, оновлення в законодавстві і щодо Резерв Плюс також я повідомляю у своєму телеграм-каналі, надаю посилання на корисні судові рішення, коментую юридично новини, які стосуються мобілізації, а також там є зразки заяв до ТЦК та поліції. Тож переходьте, підписуйтесь. І не забувайте підписатися і на цей канал.
Так ви його допомагаєте розвивати та боротися з політичними ботами. Тож, друзі, яка наступна відстрочка буде до 8 травня, за словами Катерини Чорногоренка? Це відстрочка для громадян, у яких чоловік або дружина перебувають на військовій службі, а також є дитина віком до 18 років. Також Чорногоренко анонсувала, що в Міноборони зараз працюють над відстрочками для вчителів, які мають з'явитися в одному із наступних його оновлень, ось цього застосунку. Ми пам'ятаємо, що нещодавно набув чинності закон 12093, який вніс зміни до КУпАП. Цей закон саме про знижку на штрафи, про визнання вини і про можливість сплатити такий штраф через Резерв Плюс. І от ось ці всі можливості, опції також повинні бути доступними в Резерв Плюс. Але, як повідомила Катерина Чорногоренко, вочевидь, в травні вони ще не встигають все це допрацювати, тож буде влітку. Але тим не менш, якщо людина вирішить сплатити цей штраф вже сьогодні, в травні, чи має вона можливість таку? Звісно, що має, тому що 279.9 стаття КУпАП, яка вже відповідно до нового закону діє, дозволяє це зробити не лише через електронний кабінет, тож чекати ось цих оновлень додатку Резерв Плюс не потрібно. Можна звернутися в ТЦК за місцем перебування на військовому обліку з письмовою заявою особисто. Ось ця письмова заява і особисто ми розуміємо так само, як і заява на відстрочку. Тобто можна подати і по пошті. Відповідно, такої зразкової заяви там або форми Міноборони не затвердили, тож людина може оформити таку заяву самостійно, відповідно до базових вимог того ж самого закону про звернення громадян. Про це я також детально там роз'яснювала в своєму телеграм-каналі. Подивіться ті пости, вони такі практично корисні. Ось, і ви можете написати таку письмову заяву і звернутися саме до ТЦК, де ви є на обліку. Тепер щодо мобілізації 50+. Дивилась я зміни по законопроекту 12222. Там жодних рухів поки що не було. Подивилася, що розглядав профільний комітет на минулому тижні. На жаль, теж 12222 серед законопроектів, які рекомендовано прийняти за основу та в цілому, немає. Але це ще нічого не означає, будемо чекати. Сесія довга, як я вам вже казала, до серпня місяця, побачимо, які там будуть рухи. Далі, друзі, якщо ви зайдете на сайт Міноборони, ви побачите там найголовнішу стрічку, яка зараз просто б'є в очі кожному гостю цього сайту. ВЛК обмежено придатних. Незважаючи на те, що 5 червня буде в червні, потрібно розуміти, що для того, щоб формально у ТЦК потім не було підстав накласти на людину штраф, яка там невчасно пройшла цей переогляд, потрібно вчинити якісь конкретні активні дії, наприклад, згенерувати те ж саме направлення на ВЛК. Завантажені ВЛК чи не завантажені – це вже не ваша вина і не ваша зона відповідальності. Тож, якщо ви маєте намір пройти такий цей переогляд, то підготуйте себе, підготуйте свої медичні документи і головне пам'ятайте, що потрібно формально встигнути.
Хоча б згенерувати собі електронне направлення на ВЛК до 5 червня, ну тобто в травні місяці вже відповідно. Таким чином, ви знімаєте з себе відповідальність, ви не винуваті, у вас умислу немає, ви не ухиляєтесь від ВЛК, і відповідно, якщо якісь там будуть спекуляції з боку ТЦК потім, а вони будуть, тому що ми ж вже маємо з вами досвід, щонайменше з тим же оновленням даних, тож вже буде хоча б якась така маленька підстава для того, щоб себе захистити. І щодо ТЦК та СП, ми почали з цього у відео. Тут я вам скажу те, що це такий прям щирий популізм. Заяви для того, щоб сподобатися на майбутніх виборах чи що, чи зробити вигляд, що вони там щось роблять. Вони заявляють, що відповідну ротацію проведуть придатними без обмежень по здоров'ю представниками ТЦК, то виникає питання, а чому досі, коли вже четвертий рік війни і в розпалі бусифікація така груба, чому досі ось ці придатні без проблем зі здоров'ям досі в ТЦК? Тож, друзі, це такий основний короткий огляд змін, які ми маємо на сьогодні відповідно до офіційних джерел інформації. А якщо було цікаво та корисно, не забувайте про це сигналізувати. Поставте вподобайку, поширюйте це відео, пишіть свою думку в коментарях. Ваш інспектор права.